На годиннику одинадцята година двадцять дві хвилини. Слідчі Печерського У П ГУНП в місті Києві.
Столичні поліцейські викрили п'ятдесятирічного мешканця Київщини, який вербував українок для сексуальної експлуатації за кордоном. Зловмисник підшукував жінок, які перебували у скрутному матеріальному становищі, пропонуючи їм роботу в одній з країн Європи. Там вони мали приймати участь у відвертих фотосесіях, за що їм обіцяли від семи до десяти тисяч євро на місяць, з яких роботодавець отримав певний відсоток. Однак же по факту виїзду з України жінок повідомляли, що окрім фотосесій вони повинні надавати безпосередньо послуги інтимного характеру. Так поліцейські задокументували факт вербування двадцятивосьмирічної киянки, яка у квітні цього року вирушила потягом до однієї зі столиць Європи. Правоохоронці висадили потерпілу у Польщі та повернули до України. За силовою підтримку полку поліції особливого призначення поліцейські затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. А за місцем його мешкання провели санкціонований обшук, під час якого вилучили гаджети, гроші, флеш-носії, банківські картки, а також автомобіль Volkswagen. Фігуранту повідомлено про підозру у торгівлі людьми, за вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Санкції статті передбачає позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.